Всім привіт! Мене звати Мирослава, і як ви зрозуміли уже з назви цього відео, сьогодні в нас відео-огляд з тестування. Мама любить тестувати, і в нас на каналі навіть є цілий плейлист, який називається «Тестування». Сьогодні я покажу вам іграшку, яку мама тестувала від пані Інни, майстриня, яку неодноразово мама підтримує, тестує іграшки її. Тестувала вже пару іграшок, тож у нас створюється навіть ціла колекція від цієї майстрині, і сьогодні мама буде тестувати саме парамедика. Майстриня останнім часом вибирає саме такі іграшки, професії, які є зараз дуже актуальними, саме пожежник, лікарка. І сьогодні це в нас парамедик. Дуже необхідна професія. Зараз, як ніколи, ми відчуваємо необхідність цих професій і наскільки вони важливі в нашому суспільстві. Тож мама отримала таку пропозицію про тестування, звичайно, що за неї взялась, адже сама обожнює тестувати різні іграшки, пробувати. Ну, а з цією майстринею вже співпрацювала неодноразово, і майстер-класи їй дуже сильно подобаються. Тож, чому б і не взятися і не протестувати чергову іграшку? Ось такий парамедик, це в нас такий хлопчик, навіть чоловік більше вже, адже в нього оформлено обличчя дуже цікавенько, він є дуже деталізований. Майстриня придумала багато різних деталей, починаючи саме від деталей, які знімаються, такого жакетика, одягу, також деталі, саме які є нашиті на одягу, це елементи кишеньок, це елементи різних вставок, і оформлена також деталями, які не можна зняти, не можна їх відділити. І вийшло, що в нас іграшка майстер-клас складається з трьох таких частиночок. Сама іграшка в нас вийшла ось такого невеличкого розміру, 18 см. В принципі, приблизно одинаково завжди такі іграшки получаються. Мама в'язала в нас з антипілінгового акрилу, хоча минулу іграшку лікарку в'язала з двох ниточок, пробувала дві іграшки в'язати, і як ми вже замічали по тому, що незважаючи яку нитку вибирати, і так розмір одинаковий приблизно виходить, і саме цей парамедик має 65 грам. Тож цього разу мама вже не експериментувала з ниткою, не пробувала, адже вже виходила саме з наявності і саме для відповідних кольорів мала антипілінговий акрил, тож зв'язала в одному екземплярі. Ось такого чоловічка, парамедика. Він має дуже класненьке волосся коричневого кольору, звичайно, можна було підібрати інші, але мама відходила від того, які мала майстриня, і також підбирала відповідно.
Очки можемо подивитися, як оформлені, лице, утяжки, а також як структура волосся також в'язана. Ну і, звичайно, що такі маленькі деталі, як вушка, як борода, як брівки, як взуття і взагалі кишеньки. Просто надзвичайно захоплюють мене, адже вони настільки все продумано, настільки багато деталей, що можна іграшку просто брати і розглядати без зупину. Погодьтесь? Іграшка получилась, відповідно, дуже деталізованою і реалістичною. Ну і, звичайно, що я вам залишаю в описі під відео посилання на майстриню цього майстер-класу, на пані Інну, тож ви можете перейти. Наскільки я знаю, скоро появиться цей майстер-клас саме у продажах. Ну і, звичайно, що можна переглянути інші відео. Я вам, звичайно, що посиланнячко прикріплю на майстер-класи, які мама вже тестувала, і від цієї майстрині, ну і, звичайно, що від інших. Якщо ви любите саме таку нашу рубрику, мамі вона надзвичайно подобається, тому що мама любить співпрацювати з іншими майстринями, пробувати майстер-класи, подивитись, де їх можна покращити, ну і, звичайно, що, в принципі, поповнювати колекцію іграшки новими цікавенькими іграшками, персонажами і ось такими навіть цікавенькими різними професіями. Парамедик, якщо у вас серед знайомих є хтось з цієї професії, я думаю, це буде чудовий подарунок і як ніколи класний, актуальний, коли хочеться виразити певну таку свою підтримку, певне своє захоплення від людей, яким це займаються. Ця іграшка просто ідеальний варіант, тому що, звичайно, можна також оформити, зв'язати більше, оформити лице відповідно до того, кому саме будете це робити. Ну, або по майстер-класу зробити ось такого нейтрального чоловічка. Але сьогодні це не лише це я вам хочу показати, а ми також розглянемо ще, чим мама займалася. Адже мама не тільки в'яже, але час від часу паралельно також вишиває.
Мама вже довгий час вишиває собі сорочку, ось таку неймовірненьку, чарівненьку. І навіть ми записали в бінго. Хто дивився, хто пам'ятає, ще на початку року ми складали для мами бінго 2025, в якому ми також додали сорочку. Адже сорочка застрягла на одному місці, тому що мама не мала кольорів і, відповідно до того, вже зробивши деякі елементи, все рівно не продовжувала. Але вже маючи кольори, зараз згодом вам покажу, які саме мама кольори використовує і нитку, мама може тепер продовжувати і доробляти свою сорочку вишиту. Мені надзвичайно подобається, які мама вибирає, в принципі, узори для сорочок, які мама робила сорочки і мені, і моїй сестрі, і собі вишивала, і ось цю сорочку. Мені теж, здається, вийшла вона неймовірненька, саме вже можемо побачити, які саме візерунки мама використовувала і скільки технік різних, адже також в вишивці мама любить додавати мереживо, поєднувати різні узори. Так саме бачимо, що ця буде більш така орнаментом, але при тому орнамент йде також квіточками. Ну і, звичайно, що такими узорами ромбиком. Бачимо, що є також мереживо, тож, як на мене, сорочка буде просто чарівненька. Рано чи пізно, коли мама завершить, потрішки будемо показувати їй вам процес, ну і, звичайно, що поділимося результатом. І ось тут мама показує, які саме ниточки мама вибирає для цього. Це саме ниточки 1557 муліне для вишивання. І дуже класненький колір, мамин улюблений, любить його використовувати саме для сорочок, бо виглядають дуже етнічно, дуже автентично. Ну і, звичайно, що так мінімалістично, але при тому багато і насичено. Як на мене, цей колір разом з красивим узором, з мереживом створює ідеальну комбінацію, тож я вже особисто не можу дочекатись побачити результат. Ну і, звичайно, що покажу вам. Дякую, що були сьогодні відео зі мною, подивилися на цей огляд тестування, на мамин процес вишивання. Ну і, звичайно, що залишайтесь на нашому каналі, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дуже щиро вам дякуємо за підтримку. Люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!